Зараз я попрошу вас встати у коло, ну, продовжити коло, будь ласка. Гарно. А, взятися за руку, щоб зробити рівне коло. Візьміть. Сюди встаньте, щоб було рівне коло. Візьміть за руку. Да, можна усі. Так, з'єднайтеся. Будь ласка. А можна трішки, щоб рівне було. А тепер один крок назад зробіть, будь ласка. А, прошу стати вас на свої місця.
Боже.
Тепер піднімай вище. А тепер дивись. Раз. Ні? Ну, давай заново. Раз, два, три. Знову вище піднімаєш. Чотири.
Руками крутит, вот фокус.
ну, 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 вот.
Вот. Вот.
Потом вот. А что дальше?
Вот. Дальше вот смотри, ты вот так вот поднимаешь руки и берешься, по-моему, вот так вот.
Ну, да. Ну, не так вот, но вот так. И выворачивай.
Так.
Молодец.
Я Даша, я навчаюся в дев'ятому класі, я хочу стати бізнес-вумен, та я вмію стояти на руках біля стінки, я зараз це продемонструю.
Мрію стати менеджером.
Що ти нам хочеш показати?
Мене звати Настя, я навчаюся у дев'ятому класі. Я вмію малювати. Я хочу бути секретним агентом і перед вами я сьогодні розсекретилась.
Ну, мабуть, Насті дуже подобається малювати, бо вона так захоплено це робить.
А ну.
Покажи усім, бо не всі бачать.
О.
Можемо поаплодувати Насті.
Мене звати Міша, я навчаюся в сьомому класі. Мрію стати успішною людиною.
Мене звати Саша. Ну, я добре плаваю.
А що ти можеш нам продемонструвати?
Навчаюся в сьомому класі.
Ну, показати нам можеш щось? Ну, дивись, ми готувалися, так? А у вас експромт, ви маєте щось робити ж?
Вот. Самое елементарне.
Я Даніл, я, я мрію стати шеф-кухарем і вчуся в шостому класі.
А що ти вмієш?
До речі.
Вмію багато чого. Ну, буду ставати замуж.
Я Саша, вчуся в сьомому класі, мрію стати адвокатом, а вмію стояти на голові.
Поаплодуємо.
Угу.
Я Влад, е, я вчуся в шостому класі. О, м, Хочу стати політиком, е, нічого такого особливого не знаю.
Мене звати Нікіта, я вчусь в сьомому класі, е, хочу стати юристом і вмію складати кубик Рубіка. Може хтось запутати його спочатку.
Хто хоче допомогти?
Хто хоче? Це нормально, типу.
Брат абітурієнта, він підсадна качка.
Да.
Як?
Та ні, я ж запутав.
Так тобі запутай.
Ой.
Тільки він зараз може неправильно скласти, що неправильно вставили, мабуть.
Дякуємо. Можна поаплодувати.
Я, я Діма, я Са, Діма. Я вчусь в восьмому класі, я нічого не вмію.
Ну, зовсім нічого, такого не буває. Ну, а ким ти хочеш стати?
Програміст.
Мене звати Єва, я вчуся у сьомому класі, і я гарно читаю вірші, хочу стати дизайнером.
Продемонструєш нам?
А за що мене як росла, люди не любили? За що як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються, не знають, куди діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіт.
Я Вероніка, я ходжу на бальні танці. Хочу стати професіональним танцором, танцюристом.
Дуже дякую.
Мене звати Юлія, я вчусь в сьомому класі. Мрію стати журналісткою і дуже добре готую. Після цього я вам все це продемонструю.
Мене звати Настя, я вчусь в шостому класі. Хочу стати парикмахером, парикмахером та вмію робити колесо.
Що, що?
Колесо.
Продемонструєш?
І мене звати Катя, я вчусь у шостому класі, хочу бути психологом і знаю психологію.
Це Даня, він вчиться в сьомому класі, зараз він знімає а, та хоче стати
Мані, мані, мані.
бізнесменом. Так. Це Даша, вона втич- вчиться в дев'ятому класі, хоче стати бізнесвумен, гарно стоїть на руках. Це Вова, він вчиться в дев'ятому класі, хоче стати менеджером, але нічого нам не показав. Це Настя, вчиться в дев'ятому класі, хоче стати секретним агентом, вміє малювати. Це Михайло, він грає в футбол, вчиться в сьомому класі, нічого теж не показав. Це Саша, він вчиться в сьомому класі, мріє стати спортсменом та гарно плаває. Це Даня, вчиться в сьомому класі, хоче стати кухарем.
В шостому.
Це Саша, вчиться в сьомому класі, хоче стати адвокатом та стоїть на голові. Це Влад, правильно? Хоче стати політиком, навчається в сьомому класі, гарно знає історію. Це Нікіта, він вчиться в сьомому класі, хоче стати економістом чи юристом, вибач, та гарно складає кубік Рубік.
Юрий, юрист.
Це Діма, він навчається в восьмому класі та хоче стати програмістом.
Д Д Д.
Це Єва вчиться в сьомому класі, вона хоче бути дизайнером та гарно розповідає вірші.
Угу.
Це Вероніка, вона вчиться в шостому класі, гарно танцює та хоче стати танцюристкою. Це Юля, вона навчається в сьомому класі, вона хоче стати журналістом та покаже нам свої кулінарні здібності. Це Настя, вона навчається в шостому класі, хоче стати перукарем та показала нам колесо. Це Катя, навчається в шостому класі, хоче стати психологом та гарно знає психологію. А, мене звати Віка, я навчаюся в дев'ятому класі та хочу стати лікарем. А мій талант – я вмію організовувати людей. Наявним прикладом є усі ви тут. А, я хочу усім вам подякувати за те, що ви прийшли. Зараз Юля продемонструє те, що вона приготувала, і ви спробуєте. Пригощайтеся усі.
Нет,
Впевнені, що нам вистачить.
Там еще одна коробка.
Вся коробка сюда залезла.
А вторая коробка где?
там еще их три. А, нет.
Ну, так.
Ну, нам не вистачає, тож.